Цієї ночі Україну атакували дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил ЗСУ, окупанти випустили 10 ударних дронів. Силами ППО знищено 5 БПЛА типу «Шахед» в межах Миколаївської, Херсонської та Хмельницької областей. Основний удар – прифронтова зона Херсонщини. Атакували і Харківську, Донецьку, Запорізьку, Сумську, Чернігівську та Миколаївську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. У Запоріжжі, Дніпрі і Одесі оголошено день жалоби після вчорашнього масованого обстрілу. Про це повідомили у прес-службах військових адміністрацій. У трьох містах загинули 19 мирних жителів. Цілями ворога стали об'єкти цивільної інфраструктури. Протягом минулої доби на фронті відбулось 56 бойових зіткнення. За даними Генштабу, ЗСУ стримують наступ ворога та відбивають атаки на різних ділянках фронту. Підрозділи ракетних військ уразили два райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, три артилерійські засоби, 5 складів боєприпасів та ще дві інші важливі цілі противника. Постійний представник України при ООН Сергій Кислиця розповів про наслідки масованої атаки Росії на Україну на терміновому засіданні Ради безпеки ООН. За його словами, доки Росія здатна вбивати довіру та цілісність Радбезу, вона почуватиметься вільно, вбиваючи невинних людей в Україні та за її межами. До того ж, Кислиця охарактеризував російського представника в ООН Василя Небензю як особу з ампутованою совістю та вирізаною гідністю. Служба безпеки України спільно з Нацполіцією за добу ліквідувала понад сотні call-центрів, співробітники яких викрадали персональні дані і гроші українців та іноземців. Про це інформує СБУ. За даними слідства, зловмисники пропонували своїм жертвам заробити на біржі, інвестувати кошти у криптовалюту або отримати сумнівний прибуток від ставок у гральному бізнесі. Також фігуранти вигадували приводи на кшталт «ваш близький скоїв ДТП і потрібні гроші, щоб розрахуватись», або «допомагаємо переїхати з районів ведення бойових дій», йдеться у повідомленні. Розпочато кримінальне провадження за статтею 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство». Санкція статті передбачає до 12 років ув'язнення.